Стільки рідного в тобі, що аж не віриться мені. Ти поруч була у житті, і в нашій радості, і журбі. Ти моя винагорода за кілометри доріг, ти з'явилась, як видіння, поруч я пройти не зміг. Ми життя придбали чари, все було і спокій, і чвари, завжди знали, скільки, де й коли, в усьому разом ми були. Сім'я, як квітка, розцвітала, в житті зробила ти чимало, комфорт, тепло і спокій на плечах ти своїх тримала, в любові діти підростали. Що впереді, які часи на нас чекали, того ніхто не знав, а час нестримно так спливав. Господь нам дарує нашу половину, кохання перетворює нас у родину. Ріднішого не знаю в світі я, як міцна і згартована сім'я. Та з часом доля все по-свому рішила, тебе у вічній пам'яті лишила. Як ти, нема таких у світі, лишилась лиш світлина на граніті.